Мої вітання нашій аудиторії. Я Катерина Мазур, бібліотекарка коледжу. І сьогодні ми продовжуємо тему літературних подкастів з філологом Ларисою Богуславською. Будемо говорити про творчість і особистість Сергія Жадана.
Вітаю!
Пані Лариса, коли ви запропонували зробити подкаст про Сергія Жадана, я подумала: вау, класно! Але потім зрозуміла, що не так багато і знаю про митця, і мало читала його творів, трішечки почала хвилюватися. Але коли розпочала, як то всі ми зараз робимо, шукати на сторінках соцмереж будь-яку інформацію про нього, знайомитися з його творчістю, то відкрила для себе багатогранну художню особистість, неймовірно цікаву людину, про яку дійсно хочеться розповісти перш за все нашим студентам і всім, кого цікавить сучасна українська культура. Тож поїхали.
Так, Жадан надихає.
Сергій Жадан – український поет, письменник, перекладач, співак, громадський діяч. Але це такі звичні для багатьох слова, коли ми зазвичай говоримо про якихось відомих людей. Якщо ближче до особистості Жадана, то слід сказати про нього перш за все, що він харків'янин, родом з Луганщини. Сьогодні йому вже 47 років, він має родину, двох дітей. То такі собі коротенькі біографічні відомості. І з останніх його творів хочеться назвати і порекомендувати нашим слухачам почитати поетичні збірки «Життя Марії», «Список кораблів», «Псалом авіації», його найвідоміші романи «Месопотамія», «Ворошиловград», останній, до речі, який було названо «Маніфестом цілого покоління». А ще він фронтмен груп «Собаки» і «Лінія Маннергейма», ведучий програм на радіо НВ «Говорить Жадан». Тут невеличка пауза. Хочу всім порадити просто послухати його радіопрограми. Це дійсно цікаво дізнатися про сучасних культурних діячів, і розмови дуже захопливі. І продовжуючи, Жадан – автор багатьох культурних, мистецьких проєктів. Словом, унікальна, талановита особистість.
Так, як талановита особистість, він талановитий в усьому, до чого доторкається, що започатковує. Він, як то кажуть, чіпляє за живе. От, мабуть, це найголовніша його сила, бо він справжній. Він от з свого єства звертається від серця до серця, і тому це справляє таке враження. Але хотілося б наголосити на чому. Він випускник Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, в якому не просто навчався, а закінчив аспірантуру, потім здобув наукове звання.
І от справді його можна впевнено назвати таким от духовним учнем Григорія Сковороди, справжнім послідовником і гуманістичних, і філософських ідей нашого мандрівного філософа щодо вільної України. І як свого часу Сковорода мандрував і через слово от засівав українську культурну ниву, засівав глибоко, по-справжньому, із серця свого. От так і сьогодні Сергій Жадан у своєму художньому слові, от він акумулює справжню сутність того, що ми всі зараз відчуваємо болісно, інколи навіть, як то кажуть, криваво, інколи з якимись образами, які шокують, дивують, але він це несе. І от його можна <laughs> назвати справжнім деревом з божественного саду, засадженого рукою нашого мандрівного філософа.
До речі, це ж наш перший літературний подкаст про Сковороду.
Так. Да, тому протягуємо такі ниточки тривалості, вони наснажують теж, дають певну глибину.
Так.
Ну а зараз все-таки поет, одне з його таких от найяскравіших мистецьких облич, хоча він і співак, і культурний просто діяч, але про поета найкраще говорять його слова, і хотілося б все-таки до поетичного слова доторкнутися. Летить птах над чорною водою, кружляє птах над нашою бідою, над нашою свободою. Голос чоловічий чує за собою. І от оцей образ голосу чоловічого, ви знаєте, в кожного своє сприйняття, але, ну, от, як на мене, це і голос духу, голос неба, який зараз з нами говорить, і, мабуть, який зараз відчуває кожен українець. І голос Григорія Савича Сковороди, який протягується до нас через століття. І голос самого Сергія Жадана, який є поетом, який прорікає, рече сутність українства.
Так, його сьогодні можна назвати голосом нації, тому що його творча, громадська, волонтерська діяльність просто вражає, тому що він визначає буття нашої нації в абсолютно нових умовах, в умовах війни. Можна сказати, що сам письменник став своєрідним культурним комунікатором. Він вважає дуже важливим присутність України в сучасному інформаційному європейському просторі, тому, мабуть, так багато виступає на різних літературних, музичних майданчиках, як по всій Україні, так і по Європі. І ми знаємо, що 2022 рік <clears throat> Жадан отримав декілька премій, і премії саме за свою таку волонтерську, громадську діяльність. Перш за все, він отримав премію мира від німецьких книгодавців, і мені дуже хочеться процитувати його промову.
Ми потребуємо зброї, проте і потребуємо інформаційної підтримки. Ми повинні отримати перемогу в цій війні, захистити своє майбутнє. Тому кожний прояв підтримки української культури працює на нашу перемогу. Тому дійсно діяльність Жадана сьогодні просто всіх вражає. І у той же самий час він залишається для нас такою рідною постаттю, тому що дійсно, як він сказав, я сьогодні громадянин України, це перш за все. І його діяльність наповнюється просто
Глибинними сенсами.
глибинними сенсами. І в той же час він постійно думає, як допомогти своїй країні, як підтримати військових. Ви знаєте, також він зараз багато дає інтерв'ю, і в одному своєму інтерв'ю він сказав таку фразу, яка зачепила. Коли отримав престижну премію свободи від Schwarzkopf Європи Прайс, він сказав, отримав 10 тисяч франків. Буде нагода купити ще дві автівки для військових.
От велич людини, мабуть, справжня велич. От вона в тому, що там немає ніякого зовнішнього блиску, там позерства немає.
Позерство.
Як інколи публічні люди люблять милуватися самими собою, показуючи, які ж вони незвичайні, які вони талановиті. У Жадана абсолютно цього немає. Він, ну, немов задивлений і в самого в себе, і заслуханий в нас самих. І він є отим голосом, є виразником того, що ми зараз всі проживаємо, а проживаємо кожен день болючо і страшно насправді, бо в сучасних воєнних реаліях, ну, нам як ніколи потрібно навчитися не просто цінувати, поважати чи визнавати. Нам потрібно навчитися говорити українською як мовою серця. І пізнати своє власне і культурне, і природнє, і от дуже-дуже таке давнє єство, з якого всі ми виростаємо, пізнати свої корені. Тому от ті наративи, які він зараз висловлює і в усних бесідах, в інтерв'ю, і в своїх дописах, вони такі важливі. От хочеться зацитувати уже його як мислителя. Важка зброя без державної мови не так багато важить. Мова – це маркер дуже важливий. Мова – певна система відчуття свого. Коли війна закінчується, людина повертається. А там той самий пострадянський простір, то слід неминуче чекати підступної атаки, наступної атаки. І сьогодні от кожен день це якесь заглиблення в нас самих, воно відбувається для кожного, і це фізично, мабуть, відчутно. Недаремно от він, і це дуже цінний досвід, абсолютно, можливо, новий підхід до книг, які вже стали з'являтися, але от він сформував свої дописи у Фейсбуці щоденникові, і це вийшло як збірка.
Да, зараз в Німеччині це єдина книжка зараз, яку даже Якщо я так правильно зараз пригадаю, зібрали його прихильники, і видана ця книжка у Німеччині. А продовжуючи тему, я хочу ще зацитувати його. І мені здається, теж наратив дуже важливий на сьогодні. Російську присутність в Україні потрібно поставити на велику тривалу паузу. Її сьогодні забагато.
Це думка, яка теж болісно, дуже важлива думка, яка от болісно проходить просто по людині і є тим, знаєте, як горизонтом, який виокреслюється.
Важлива думка.
Або ми розвиваємося як націю, тому що це заява росіян, які заявили, що України, українців не повинно бути. І саме в цих умовах нам треба ну, не просто поставити паузу, культуру не знищити, пам'ять не знищити, але нам потрібно максимально відійти від тих нав'язаних нам століттями, ну, величності російської культури, оцього міфу мильної бульбашки, яка поглинула думки багатьох.
Так.
І просто обернувшися, почати осмислювати творення свого українського світу. Бо дуже довго на нас накидали оці комплекси меншовартості, вторинності, якоїсь неповноцінності, недолугості.
Да, так, згодна. Молодший брат, там, що немає такої культури, а нам потрібно зараз себе просто переосмислити як націю.
Так, так. Як націю і свої глибинні джерела, тому що вони насправді глибинні, і Росія претендує саме на те, щоб присвоїти їх собі.
Просто, да. Так, сьогодні стільки цікавих історичних фактів відкривається.
Так, так.
Але продовжуючи все ж таки про творчість Сергія Жадана, мені хочеться звернути трішечки нашу увагу саме до його творчості як письменника, як поета. А багато літературознавців сьогодні, ну, не знаю, таку характеристику дають, що Сергій Жадан спромігся поєднати українську поетичну традицію, зокрема футуристичну, семенківську, із панк і рок субкультурами. Така трішки складна фраза.
Ну, але вона дуже сучасна, вона відтворює те, що зараз молодь просто проживає, да, активно.
Да. Так, звичайно. І наскільки я пам'ятаю, з того, що прочитала, саме Михайло Семенко, по ньому писав Жадан свою дисертацію, і він мав великий вплив на
Ну, становлення його поетичної думки.
формування, на становлення його поетичної думки.
Звичайно, так, звичайно, глибоко досліджуючи поета, поет відчуває це як ніхто інший. Але тут от, треба говорити саме про історичну тяглість у часі. Це не повторення. Жадан від початків він шукав свого слова, свого вираження.
І от оця тяглість у часі, вона насамперед, мабуть, закодована в тому, щоб сприйняти живу енергію, яка от в українському відродженні, яке трагічно потім отримало назву розстріляного відродження. Але це була така жива енергія от вибуху, пошуку, абсолютно нових форм, нового слова, в якому зазвучало наше національне єство.
Да, і він взяв енергію саме українського модернізму, да, і вніс її в свою творчість.
Так, так. Так, ну ми говоримо, що особливо початки його творчості, це все-таки вже постмодерн, і оце дуже, дуже цікавий зв'язок в чому?
Так. Угу.
Тому що ну, модерн, він ще шукав цінностей, але він розумів чітко в дуже різних своїх формах, але було відчуття того, що старий світ гине, те, що він більше не спроможний тримати людину і давати творчу наснагу. Постмодерн, сприйнявши оцей імпульс, але він пішов ще далі, він просто почав відкидати всі нав'язані, готові істини і цінності, заперечуючи фальшивість, фальш, і шукаючи, на що можна було б спертися. І це був і бешкет літературний, і якийсь вибух, і інколи просто провокація.
Так, особливо це в його ранній творчості дуже відчувається.
Так, де ми і контрабанду, і повії, і бандитів зустрінемо, бо це були реалії, які проживалися після руйнації Радянського Союзу.
Да. Так, але на сьогодні зараз він все ж таки так зріс, і він став дійсно таким майстром слова, да.
Майстром. Майстром. Угу.
Тому звернутися зараз буде вчасно до його поезії.
Так, тому що ну, найкраще, скільки б ми не говорили, але найкраще це саме сама пульсація думки, яка виливається в художньому слові. Тому ще одна коротенька поетична цитата. Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня воксальна облава, теплі руки грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги. Країна зараз справді всім нам болить.
Болить дуже сильно, дійсно, але <clears throat> це цитата, я хочу сказати нашим слухачам, з його поетичної збірки «Динамо Харків», яку зараз всім також раджу почитати. І повністю з вами згодна, що творчість поета, письменника – це постійний пошук нової літературної форми, це дійсно занурення в глибину людських почуттів, емоцій, тонке відчуття слова.
А пані Лариса, а яка, на вашу думку, аудиторія Сергія Жадана?
Ну, звичайно ж, насамперед це молодь, причому молодь така от жагуча, активна, яка нічого не сприймає на віру, яка випробовує себе і життя навколо себе і рухається вперед, але при цьому зорієнтована, от, мабуть, от 100 років назад було це українське відродження, коли зачудованість була українським світом. От зараз сучасна наша молодь знову відкриває ці очі на те, що, Боже, а в нас є свій український світ. І це молодь, яка читає українське, яка хоче слухати українське слово, і яка хоче відчувати в собі оце серцебиття нашої землі.
І загалом, мені здається, це так важливо, що ми живемо так в дуже складні, такі буремні часи, але ми з нами присутні такі постаті, як Сергій Жадан, і там можна назвати Оксану Забужко, і можна назвати Ліну Костенко. Тобто багато таких особистостей, які дійсно які надихають.
Яскравих, унікальних.
І загалом я хочу сказати, наша сучасна креативна молодь дійсно позитивно сприймає як і творчість, так і особистість Сергія Жадана. І хочу прокоментувати, точніше прочитати один коментар із свого листування в Телеграмі. Один молодик мені написав: і те, що він є зараз, стирає ось цю противну грань, коли письменника починають іконізувати. У Жадана цього немає, бо ось він тут, в твоєму інстаграмі, Фейсбуці, Твіттері. Словом, дійсно, Сергій Жадан на сьогодні – це та постать, це та така творча особистість, яка надихає і постійно
Ну, слово якого дає можливість ясніше бачити.
імпульс, да, і дає імпульс, щось пізнати своє українське саме, нове щось пізнати в своїй культурі, в своєму народі, в своїх традиціях.
Імпульс, от дає цей імпульс. Ну, мабуть, така невипадкова випадковість, <laughs> як це можна ще назвати, але ж Сергій Жадан, йому було 17 років, коли Україна здобула незалежність.
<laughs> Да.
І все його становлення і як людини, як особистості, і як митця, воно фактично збіглося зі становленням дуже таким буремним, дуже трагічним, дуже непростим. Ми до цього часу ще не вийшли з цього процесу. Він наново зараз проживається уже в страшних умовах війни. Але це було усвідомлення того, а хто ми взагалі є, а що таке Україна. Вирватися із того, що колись було УРСР, вирватися з того, що колись було СССР, і стати самими собою.
Так, з вами повністю погоджуюсь. І продовжуючи обговорювати творчість Сергія Жадана, хочу звернути увагу на його драматургію, бо певна частина нашої аудиторії – це акторське відділення коледжу.
У 2020 році була опублікована його п'єса «Хлібне перемир'я». І відразу скажу, що вперше її поставили на сцені Київського драмікому. При прочитанні п'єси, що мене вразило перш за все? Ну, події відбуваються у 2014 році, але враження таке, що це відбувається сьогодні, зараз. Це такі емоції, переживання людей, які віч-на-віч зіткнулися з війною. А по-друге, Жадан торкається такої теми, болючої теми для всіх, батьки-діти.
Так, протистояння поколінь.
Да, але все ж таки він відкриває цей конфлікт, він про нього, да, не відводить очей і показує весь той бруд під ногами, в якому загрузла людина.
Не відводить очей.
При прочитанні п'єси виникає, ви знаєте, таке складне відчуття від тієї сірості описаного їм буття, від якогось, здається, неможливості розв'язати цей вічний конфлікт.
Ну от, мабуть, відмінність і близькість, але і відмінність, тому що постмодерн через 100 років продовжив пошуки модерну. От вона і полягає в тому, модерн вперше заявив абсолютно новий принцип, так звані квіти зла Бодлера, пошуку прекрасного серед потворного. Але в постмодерні це от вглядання в те, що людину вибило з нормального життя. Особливо на теренах от так званих пострадянських і постукраїнських. Ми втратили самі себе, ми загубилися, ми перестали бути рідними самі собі, ми перестали бути рідними один з одним. І от майже неможливість дихати, тому що готової немає відповіді, як бути. І от оце вглядання, вглядання, коли вже неможливо дивитися, здавалося б, для чого воно? От для чого воно? А от для того, щоб захотілося відшукати вихід, бо вихід можна знайти тільки всередині себе. Ну, а давайте все-таки нагадаємо слухачам сюжет п'єси, бо він дуже символічний і дуже важливий.
Так, все відбувається на Донбасі. Це теж такий символ певний. Два брати нарешті зустрічаються при досить трагічних обставинах. Померла мати. І це відбувається, як то ми зараз кажемо, під час повного блекауту. Хоча події, я ще раз хочу нагадати, 2014 року. Без світла, води і зв'язку. А ще із-за руйнації мосту вони відрізані від зовнішнього світу. А з іншого боку горять хлібні поля.
І мені здається, це такі символи дуже...
Це глибокі, це дуже глибокі символи, причому вони навіть не стільки мистецькі, це ще глибше, це міфологічні символи.
Так.
Адже міст – це один із символів переходу, можливості перейти до нового життя, до зв'язків з світом. Тоді як не менш важлива символіка, страшна символіка і трагічна, це палахкотіння хлібного поля. Адже хліб – це життя, хліб – це повнота, хліб – це майбутнє, хліб – це...
Да, це якийсь новий етап, нові знання, це продовження життя.
Да. Один з найбагатших символів, недаремно використаний так плідно ще в Біблії, як ми знаємо, да, от засівання зерен і сходження їх.
Так, да.
І цей хліб горить. І невідомо, чи буде майбутнє, чи відкриється воно. Тому от автор і не дає цього виходу з конфлікту, тому що вихід для себе повинен відшукати той, хто читає, той, хто бачить і зруйнований міст, і поле, яке догоряє. Як це загасити, як це відновити?
Да. Так, бо дійсно ми знаємо, що Російщина знищила на Донбасі дійсно все, що було українське, знищила культуру і людей загнала у цю сіру зону. І якщо я правильно розумію, то ідея п'єси в якомусь сенсі перекликається з головною тезою вчення Сковороди, що людина може віднайти себе, тільки пізнавши себе із середини. І це єдиний вихід із тієї руйнації відносин, які склалися на сьогодні у багатьох сім'ях.
Так.
Тобто не треба боятися заглянути до себе, не треба боятися змінити свої погляди, змінити.
Більше того, тільки цим і можна знайти вихід.
Так.
Бо це те, що прожили, мабуть, так чи інакше майже кожна українська родина. Але от оцю руйнацію, бо хтось залишився там, а хтось говорить, а нічого страшного. Не все так однозначно. Страшна фраза, тому що для нас, для українців, які зараз і тут це проживають, все стало більш ніж однозначним. Зникли оці сірі зони, на яку перетворили Донбас. Є або зона життя, якою територія життя, бо зоною, да.
Територія життя, да.
І є ота чорна зона, яка на нас наповзає, намагається нас поглинути, заперечивши саму Україну і саме буття. Тому, звичайно, найдовший шлях у житті – це шлях до самого себе, але це взагалі єдиний шлях, який може повернути нам життя.
І зараз, мабуть, слушно пригадати його символічний твір, який називається «Птах». Жадан написав цей твір для проєкту «Ковчег Україна», і у виконанні разом з гуртом Даха Браха він звучить як справжній гімн України. Що ви можете сказати про цей твір? Ваша думка?
От ви знаєте, ну, по-перше, звернувшися, взагалі війна переписала все. І от вона змінила просто все. Кут зору, спосіб сприйняття, бачення справжнього, несправжнього. Коли я переглянула цей концерт, ну, от до мурашок, до сліз в очах.
Це ви маєте на увазі концерт?
Абсолютно, саме оцей концерт до 30-річчя незалежності України, де вперше прозвучав цей твір.
Так. Цей твір. Угу.
І от Жадан тут постав, ну от ви знаєте, голосних слів ми їх начебто обходимо, але тут він постав як такий, ну як людина з пророчим словом. Не будемо на нього класти слово пророк, бо воно заважке, але багато хто його вже до цього назвав генієм, і тут це звучало в коментарях. Бо прозвучали слова настільки щирі, настільки справжні, настільки глибокі, що вони справді відтворюють оту містерію і містику поезії, яка першопочатково йде. Бо поезія – це був голос Бога, це було образи, да, слово, яке творить і змінює світ.
Це слово, це слово.
Тому, знову ж таки, цитата з Бажана. Небо над нами лише відчиняється. Для нас із тобою все лише починається. Нам іти за важкою бороною, нам змагатися з нічною звіриною, нам на світанні слухати криниці, нам доростати до липневої пшениці. І от ця переконаність, що доростання до липневої пшениці, бо липень, зрілість, сонячність. Я думаю, що от ця липнева наснаженість, вона є в нашій молоді.
Є, і я думаю, що ми дочекаємось обов'язково до липневої пшениці.
Так, переможної.
А мені <laughs> переможної, так. І мені хочеться ще на що звернути увагу, що в одному з рядків цього дійсно символічного твору він пише: «Птах повертається з гілкою вишні, на кшталт тому, як голуб приніс Ною оливковий листок, і він відшукав нову землю». Так, сьогодні Україна дійсно відроджується. Проходячи складний етап своєрідного очищення від отих плевел, які насаджені були російською культурою, політикою. І поет пише: «Це наша земля, означена мовою, травою червневою, стежкою зимовою, теплою колядкою, подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми, і знаємо, звідки».
Ми знаємо, хто ми, і знаємо, звідки. Я думаю, що ці слова сьогодні для кожного українця і як пророцтво про світле майбуття нашої держави, і, мабуть, отакий от глибинний код для того, щоб нам самим залишитися людьми, не потонувши в мороці війни.
Так, ми знаємо, хто ми, і знаємо, звідки. Це назва і тема обговорення нашого подкасту, Який ми сьогодні провели разом з Ларисою Богуславською. До нових літературних ефірів.
Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, всі, хто питав у тебе поради, всі, хто просив у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення, зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало.